Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Тож, друзі, прямуючи в ЄС і подорожуючи його територію, будь ласка, пам'ятайте, що ви можете стати жертвами торгівців людьми, несумлінних роботодавців або інших шахраїв. Отож, друзі, як не стати жертвою під час поїздки до ЄС? Прямуючи в ЄС, подорожуючи його територію, будьте ласкаві, пам'ятайте, що ви можете стати жертвами торгівців людьми, несумлінних роботодавців та інших друзів-шахраїв. Намагайтеся користуватися транспортом та житлом, організованим владою та організаціями громадського суспільства. Не передавайте свої посвідчення особи, особисту інформацію та речі нікому, крім представників державних органів чи прикордонної служби. Завжди повідомляйте родичам чи друзям про своє місце знаходження. Якщо вам пропонують роботу, вивчіть інформацію про компанію, що вас запрошує. Якщо виникли сумніви, звертайтесь за додатковою інформацією до органів національної поліції чи організації громадського суспільства. Отож, що стосується ваших документів. Ніколи не передавайте свій паспорт чи документ, що засвідчує вашу особу, нікому, крім прикордонника чи державного службовця. Носіть його під верхнім одягом. Сфотографуйте свій паспорт або документ, що засвідчує особу, на телефон, щоб у вас була резервна копія на випадок втрати чи крадіжки. Надішліть знімок друзям, сім'ї та самому собі, наприклад, на свою електронну пошту, щоб у вас збереглася копія документа, навіть якщо загубиться телефон. Що стосується подорожі, багато транспортних компаній по всьому ЄС пропонують безкоштовний чи пільговий проїзд. Намагайтесь також подорожувати групами 2-3 дорослих та стежте, щоб діти завжди були під вашим наглядом. Якщо вам пропонують підвезти машину, відразу просіть, чи очікується від вас що-небудь в обмін на перевезення. Перш ніж сісти, друзі, в чужу машину, сфотографуйте номерний знак, надішліть його друзям чи родичам. Уникайте сідати в машини, водії яких не дозволяють вам робити такі знімки. Що стосується ваших грошей, сховайте готівку, можливо, навіть у кількох місцях. Запам'ятайте по можливості номер вашої кредитної картки чи дебетової картки. Запам'ятайте телефони кількох надійних людей, які допоможуть вам, якщо ви втратите свій телефон. Також, друзі, що стосується вашого розміщення, по можливості використовуйте житло, яке надається перевіреним організаціям. Якщо ви бронюєте житло через інтернет, обов'язково перевірте відгуки та вибирайте пропозиції з великою кількістю позитивних відгуків. Якщо ви знайшли житло і не відчуваєте себе в ньому у безпеці, то з'їжджайте. Якщо вам хтось пропонує розміщення, запитайте, чи очікується від вас щось в обмін на проживання. Що стосується роботи. Будьте напоготові, якщо вам пропонують роботу, але не повідомляють важливу інформацію, адресу та назву роботодавця. На вас тиснуть, щоб ви якнайшвидше погодилися на пропозицію про роботу.
Вам пропонують роботу та обіцяють на додачу безкоштовний проїзд та проживання. Вам пропонують роботу та просять віддати ваші документи під приводом, що все оформлять за вас. Отож, як не стати також жертвою торгівлі людьми, якщо ви думаєте, що можете стати жертвою торгівців людьми, несумлінних роботодавців чи інших шахраїв, біжіть у місце з великою кількістю людей, наприклад, у поліцейську дільницю, лікарню, бібліотеку, банк, пошту, церкву чи міську будівлю. Зверніться до поліції, організації, що допомагає жертвам торгівлі людьми, до влади країни, в якій ви перебуваєте, або до посольства вашої країни. Також інформація про національні органи, що займаються питаннями торгівлі людьми, та організації, які можуть допомогти в залежності від вашого місця знаходження, я залишу посилання в опису під цим відео. Також список національних гарячих ліній по боротьбі з торгівлею людьми я теж залишу посилання в опису під цим відео. Ось такі, друзі, новини, така важлива інформація для українців за кордоном. До зустрічі!